Козероги, привіт! Новини для вас з 25 по 31 серпня 2025 року. Якщо у вас Сонце, Місяць, Венера чи Асцендент у Козерозі, цей розклад для вас, особливо якщо у вас асцендент у Козерозі. Останній тиждень літа, давайте дивитися, що у вас. Карта Всесвіту. Зараз дуже впливає на вас Всесвіт, тобто всі, які планети зараз рухаються, вони впливають на ваші рішення, на ваш емоційний стан. Ну що, слухайте Всесвіт, він вас направить, не залежить все від вас, а із-за зовнішніх обставин. <clears throat> І карта вільності. Ну що, ви від чогось, від когось звільняєтеся, відчуваєте вільність. У вас відкривається повне відчуття сили, ви вільні, і тепер нічого і ніхто не може збити вас з шляху. Ну що, досить непогано, козероги, ви звільняєтеся від когось або від чогось, якісь почуття ви відпускаєте, чи страху, чи тривоги. Давайте дивитися, які емоції для вас, козероги. У вас карта смутку і карта занепокоєність. Ну що, але щось вас звільняє, але ви незадоволені. Відчуття емоцій смутку, нічого вас не наповнює і не радує. Можливо, не хочете відпускати щось або якусь енергію свого життя. І також у вас занепокоєність, відчуття тривоги за когось, за щось будете тривожитись і переживати. Ну, тривога є, але відчуття, що ви щось відпускаєте. Можливо, відпускаєте щось з тривогою. Не хочеться щось відпускати. І є відчуття суму через це. Які події у вас будуть, козероги? Давайте дивитися на цьому тижні. Початок тижня, Верховний жрець, енергія Тельця, якісь обов'язки. Давайте дивитися, з чим це пов'язано. Почуття, почуття кохання і паж мечів, комунікація. У вас є однозначно, або у вас буде комунікація, і у вас є почуття перед дітьми, перед батьками, перед кимось, перед чимось є обов'язки. У вас є там дуже багато почуттів до того, чи до людини, чи до діла, перед ким ви маєте обов'язки, і є через комунікація. Відчуття, що потрібно покоритися. Так, середина тижня, шістка мечів. Ну що, вирішення питання, кудись відправитися, це також подорож, відправлятися і вирішувати якісь питання. Від проблем рухатися, знаходити рішення.
Колісниця, ну прям рух-рух, пов'язаний точно всередині тижня, можливо, ви кудись поїдете, або будете вирішувати питання стосовно машини, переїзду, поїздки, і тут знову паж приходить жезлів, знову комунікація або нові починання. Відчуття, що якась, можливо, ідея у вас виникне кудись поїхати, або повирішувати, або стосовно машини. І кінець тижня, ну, приходить невпевненість. Угу, ні 7, ні 8. Що робити? Якесь жонглювання? Так, стосовно чого? Тут енергія стрільця з'являється, козероги, у вас, помірність. Переливайте з пустого в порожнє якісь свої почуття і королева кубків. Ну, як я й сказала, для жінок точно переливання з пустого в порожнє якихось своїх почуттів. Або якоїсь є невпевненість з цією, якщо ви чоловік, з цією енергією жінкою знаку води, або в карті є вода в неї, і вона така дуже чуттєва. Може просто характеризувати її як чуттєву таку емоційну особу, енергію. Так, в яких ви енергіях на цьому тижні? Загальна енергія на цьому тижні трійка пентаклів. Робоче питання, новий колектив, співпраця, знаходження конструктиву, а для когось і трикутник. Будемо прояснювати, для кожного буде різне, для когось робоче питання, для когось триангуляція, трикутня історія. Так, козероги. Досить непогано, не бачу ніякого стресу, але оракул вам говорить, що буде смуток і занепокоєність. Ієрофант, що у вас пов'язано з обов'язками подружжя? Енергія Діви, тут з'являється відлюдник. Можливо, у вас є обов'язки перед цією енергією. Правосуддя. Ух ти, самі старші аркани. Енергія Терезів по справедливості або з судами щось у вас пов'язано. І король кубків. Чоловік знаку води або просто почуття, чуттєвий чоловік. Ух ти, ну що, тут однозначно у вас є якісь обов'язки по справедливості. Це рішення, це правда, це суди, це така дуже глибока, справедлива карта. І в мене відчуття, що тут у вас є глибокі, можливо, якісь обов'язки перед людиною. Можливо, це ваше подружжя. Або просто у вас з судами якісь є зобов'язання, рішення. Туз кубків.
Королева кубків. Ну ось у нас тут з'явилася парочка. Король і королева кубків. Люди, які мають почуття один до одного. Десятка пентаклів. Знову сімейна карта щастя, стабільності і вісімка мечів. Ух ти! Якісь почуття ви стримуєте. Є обмеження в сімейності. Можливо, хтось стримує свої почуття, свої пориви, або просто ігнорує свої почуття. Не показує їх. Ну, почуттів є дуже багато. Король і королева кубків – це люди, які мають дуже багато почуттів. А туз кубків – це через край вже почуттів у людей. І тут є сім'я, є стабільність, відчуття родства якогось у вас. І тут ще й Верховний Жрець говорить про зобов'язання подружжя. Паж мечів. Так, що тут у нас? Дев'ятка жезлів. Ну що, старі рани починають якісь ноїти у вас. Повішений, зупинка. Зупинка і переосмислити дуже багато думок. Ну що, все, що істиною, стає неправдою і навпаки. Ви тут, можливо, проговорюєте і говорите правду, розставляєте всі крапки над «і», між цими людьми відбувається якась комунікація, є обмеження, стриманість у почуттях, обговорюються якісь старі проблеми, рани, обов'язки, або те, що вже колись було якісь старі ситуації. І тут береться ось таке переосмислення, все, що істиною, стає неправдою. Ви повертаєтеся до гори ногами для того, щоб зупинитися і переосмислити. Но думок дуже-дуже багато. І варіантів тут дуже-дуже багато. Но є обмеження. У мене відчуття, що ви стримуєте тут свої почуття. Можливо, з дівою, можливо, з терезами. Тут є така ситуація у вас, козероги. Шістка мечів. Куди це ви відправляєтеся? Королева жезлів, жінка знаку вогонь, колісниця, вона знову тут, це знову підтвердження і синхронізації, і королева мечів. Якщо для когось трикутня історія, тут я бачу дві жіночі енергії поки що і одну чоловічу. Тут бажання відправитися і повирішувати якісь питання. Однозначно тут йде про дорогу, про колісницю. Енергія рака, вогняна, пристрасна жінка гаряча і строга. Тут дві жіночі енергії, можливо, ці жіночі енергії кудись відправляться. Це можуть бути дві подруги, наприклад. Якщо ви чоловік, у вас може бути дві жіночі енергії у вашому житті. І ви тут відправляєтеся, однозначно тут є дорога.
Ну, там якісь хитрість і обман. У стосунках. Там двійка кубків і сімка мечів. Колісниця далі знову. Що ж це за дорога? Енергія рака. Сімка пентаклів. Потрібно почекати. Можливо, очікується якийсь приїзд. І тут одразу, і знову паж жезлів, який в нас далі тут. Тут є вхідна комунікація, або дуже багато комунікацій про поїздку, але відчуття, що воно тут тільки обговорюється. Або відчуття, що дуже швидка якась поїздка неочікувана буде для вас. Швидко поїдете, очікується, і потім бах, і одразу їдемо. Швидкість. Ну, чесно, для когось буде, що тут очікується якоїсь поїздки, кудись потрібно рухатися, і тут комунікація, розмови про це. Паж жезлів знову у нас продовжується. Сімка жезлів, ну що, тут і знову паж мечів, і, ух ти, і п'ятірка жезлів. Тут може бути стичка і недорозуміння, ну, може, у кожного різні є погляди на цю ситуацію, на цю поїздку, на це обговорення. Тут є стичка в комунікації, хтось відстоює свої кордони, хтось, можливо, хоче приїхати, хтось каже, не, не треба, не їдь. Або хтось уже їде, а в когось змінилися плани, наприклад. І тут людина відгороджується, і через це йде тут конфлікт. Там. І тут трійка мечів. Однозначно тут щось про поїздку у вас і є якесь недорозуміння і відгородження. Двійка пентаклів. Що це у вас тут за подія з невпевненістю? Ось і знову та сама енергія у вас. Ну що, тут знову переливання з пустого в порожнє. Тут намагання врегулювати якусь ситуацію за світ, можливо, у вас дальня поїздка за кордон, або ви закриваєте якусь історію в своєму житті, і двійка пентаклів – те, що ми прояснюємо. Є якась невпевненість, варто їхати, не варто. Якщо це далека поїздка, або варто закривати цю історію в своєму житті, чи не варто, хочу я, не хочу, і як поступити, незрозуміло.
Чому тут зірка? Енергія водолія. Тут четвірка кубків, відстороненість, можливо, ви засмучуєтеся, що не можете зцілити якусь історію або ситуацію, або не знаєте, що ви просто хочете. І тут приходить можливість, туз пентаклів і двійка жезлів, ну точно є перехрестя, знову двійка. Двійки, двійки – це про вибір. Двійки – це про невпевненість і є якихось дві опції, які одинакові за значенням для вас. І тут відчуття, що нерозуміло, що я хочу, куди мені рухатися, які в мене там можливості і що буде далі. І тут така невпевненість у вас, ви намагаєтеся врегулювати цей емоційний стан. Ну, відчуття, що ви переливаєте з пустого в порожнє, і от рішення, ви не знаєте того виходу з цього стану. Якщо це стосовно роботи, то ви, можливо, вибираєте між двох робіт, тобто ви вибираєте між двома опціями. Якщо ви чоловік, ви можете вибирати між двома людьми. І тут відстороненість, бо незрозуміло, незрозуміло. Не знаю, хто цінніший, і хочу і то, і се. Королева кубків. Жінка знаку вода, козероги, у вас любляча жінка. Закохані, енергія близнюків, є почуття, між людьми є пристрасть, і тут бажання покинути ситуацію. Хтось може прийняти рішення. І лицар пентаклів. Де нічого не рухалося, де ситуація не розвивалася, відчуття покинути цю ситуацію. На дні колоди в нас двійка кубків, ну точно про якісь стосунки однозначно. Закривається якийсь цикл. Жіноча енергія в мене відчуття, що хоче покинути цю ситуацію. Або чоловіча енергія тут зробить вибір, <clears throat> вибере одну енергію жіночу, а з іншою закриє історію. Бо тут йде закриття циклу. І як вирішити, як прийняти рішення, ну, у мене відчуття, що хтось все-таки тут прийме рішення покинути якусь ситуацію, відсторонитися, бо нічого не рухається. Трійка пентаклів, козероги. Туз жезлів. Ну, якщо це в робочих питаннях, у вас є запал, однозначно. Сила, енергія лева, внутрішня сила, дуже багато у вас енергії. Якщо трикутника, для мене це завжди триангуляція, ви знаєте, я більше відчуваю стосунки. Ну, просто за такі роки просто дуже багато дивилася про стосунки, і в мене більше в стосунках я відчуваю людей і енергії. Якщо це стосунки, і тут є три людини в парі, де був ось тут вибір, дві жіночі енергії, тут є дуже сильна пристрасть, прям через край тут ще й сила, енергія лева, але тут приходить башня. У мене відчуття, що тут руйнується трикутник. Якщо в роботі, то тут однозначно може змінитися якась ваша колектив, робоча якась історія, ситуація. На дні колоди ще імператор. Енергія Овна. Тут у мене відчуття руйнування якогось колективу, може змінюється колектив, може змінюється робота, може просто склад міняється у вас на роботі, де ви працюєте, прикладаєте дуже багато зусиль, і вам це подобається. Ну, у мене відчуття, що руйнуються тут якісь триангуляції, розпадаються. Чому башня? Король Пентаклів. У мене відчуття, що чоловіча енергія, це ваша козироги, чоловіча енергія, буде однозначно захоче камні на камні не залишити, зруйнувати якусь історію або буде впливати на цю руйнацію. Ось такий у вас буде тиждень, козироги. Спасибі, що дивилися. Побачимо, як програється. До нових зустрічей!